Вітаю! Сьогодні ми знайомимося з видатним східним поетом середньовіччя Омаром Хайямом. Це трапилося тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року в Англії. В книгарнях з'явилася книга віршів нікому невідомого до того часу перського середньовічного поета Омара Хайяма в перекладі відомого англійського письменника та перекладача Едварда Фіцджеральда. Англійці були здивовані і захоплені маленькими в чотири рядки віршами рубаї Омара Хайяма. Хай кожна мить, що вічність промайне, тебе вщасливлює, бо головне, що нам дається тут – життя. Пильнуй же, як ти захочеш, так воно й мине. Поетичні збірки були розкуплені миттєво. Східний поет-філософ став надзвичайно популярним не лише в Англії, але й у всіх європейських країнах. Європейці були вражені енергією, глибоким змістом, образною мовою чотиривіршів східного поета. Але їх непокоїло питання, чому геніальний поет, який жив в одинадцятому столітті, став відомим європейському читачеві лише в дев'ятнадцятому столітті. За роз'ясненнями звернулися до літераторів Сходу, спадкоємці класичної перської літератури, іранці, таджики й афганці були немало здивовані, коли почули про великого поета Омара Хайяма. Вони знали лише видатного вченого Омара Хайяма. Звичайно, на Сході було відомо, що Хайям писав рубаї, але співвітчизники поета не вважали ці чотири вірші серйозною поезією. І лише після того, як Хайям поет був відкритий на Заході, ним почали цікавитися на Сході. Ким же був насамперед Омар Хайям? Поетом, астрономом, математиком, філософом, а можливо і першим, і другим, і третім? Так, він був генієм, наділеним здібностями у всіх сферах людської діяльності. І все ж людству сьогодні Омар Хайям відомий насамперед як геніальний поет, а вірніше поет-філософ. Хоч я не шліфував покірності перлину і тягаря гріхів з плечей своїх не скину, все ж не пускаюся я берега надії, бо тільки істину я визнаю єдину. Омар Хайям, його життя, овіяне легендами, дотепер залишається багато в чому таємничим і загадковим. Загадковим та незвичайним нам здається і повне ім'я поета – Гіяс ад-Дін Абу Аль-Фатх Омар ібн Ібрагім Хайям Нішапурі. У цьому імені приховано багато цінних відомостей про Омара Хайяма.
Місце народження, ім'я батька та його професія, інформація про особистісні якості поета. Останнє слово повного імені поета вказує на місце його народження. Це місто Нішапурі, воно й сьогодні існує в Ірані. Ім'я батька Ібрагім. Він, очевидно, шив намети, тому що слово «хаям» означає майстер, який шиє намети. Саме батько підібрав сину ім'я Омар, що означає життя. З вибором імені він не помилився, тому що його син дійсно понад усе любив і цінував життя, уславлював його радощі в своїх чотиривіршах рубаї. Почесне звання Гіяс ад-Дін, допомога віри, отримане поетом пізніше, свідчить про те, що Хаям віддавав чимало часу Корану і на ниві богослов'я досяг чималих успіхів. У жодній історичній хроніці того часу немає безпосередніх відомостей про точний рік народження Омара Хайяма. Із скупих історичних записів нам відомо, що Омар народився в Нішапурі, і предки його теж були нішапурцями. І лише за складеним Хаямом гороскопом учені зуміли визначити точну дату його народження – вісімнадцяте травня тисяча сорок восьмого року. Місто Нішапурі було центром учених усього Сходу. З усіх кінців Персії, арабського світу приїжджали сюди молоді й літні люди, які прагнули до знань. Ібрагім віддав сина вчитися до Нішапурського медресе, релігійної школи. Хоча навчання в той час коштувало дуже дорого і тривало довго. Уже через декілька років Омар швидко читав арабською і міг повторити, не заглядаючи в Коран, підряд декілька сур. Батько був переконаний, що Омар у своєму розвитку переріс однолітків. Добре це чи погано, Ібрагім не знав. У Омара не було друзів, кращі його товариші були книги. Допитливий юнак прагнув проникнути в суть речей, однаково старанно вивчав логіку, природничі науки, захоплювався астрономією, алгеброю, геометрією. Ще зовсім юним Хаям розпочав активну наукову діяльність. Його дуже цікавили паралельні лінії. Чому паралельні лінії ніколи не перетинаються? Чи справді ніколи? Навіть у безкрайньому просторі. А що є нескінченність, розмірковував молодий учений. Роботи Омара Хайяма про паралельні лінії стали однією з важливих ланок у ланцюзі досліджень, що закінчилися створенням неевклідової геометрії.
Математичний трактат, написаний у двадцятип'ятирічному віці, приніс Омару Хайяму славу видатного вченого. Його запросив до свого двору правитель Бухари. Молодого вченого прийняли з надзвичайними почестями. Сам правитель, спілкуючись з Омаром, як згадували сучасники, садив його поруч себе на трон, на знак найбільшої пошани. У тисяча сімдесят другому році до влади прийшов султан Малік Шах, за правління якого імперія досягла найбільшої могутності. Султан повністю довіряв своєму візиру, мудрому політичному діячу Нізаму Аль-Мульку. При цьому талановитому управлінцеві розквітла промисловість та торгівля. Він покровительствував наукам і відкривав у містах вищі школи, академії. В Ісфахані була побудована обсерваторія. Завдяки Аль-Мулькові столиця Ісфахан перетворилася на науковий центр усієї Персії. Протягом вісімнадцяти років Омар Хайям керував астрономічною обсерваторією в Ісфахані. Зоряними ночами, коли місто засинало, вчені спрямовували свої погляди в бездонну глибину неба. Чумацький шлях уже не здавався вигадливим поясом. Вони розуміли, що земля куляста і сонце кулясте, тієї ж форми і місяць. Наука не може стояти на місці, і тому Омар Хайям і його друзі не стель-, не стуляли очей у нічній пітьмі. Одним із найважливіших результатів діяльності Ісфаханської обсерваторії стало створення нового календаря, який Омар Хайям назвав Малікшаховим літочисленням. Це й донині найдосконаліший сонячний календар, точніший за сучасний, на сім секунд за рік. На жаль, Малікшахове літочислення так і не було впроваджене. Дві події, що відбулися в тисяча дев'яносто другому році, зіграли вирішальну роль у подальшій долі Омара Хайяма. шістнадцятого жовтня був убитий великий візир Нізам Аль-Мульк, а через тридцять п'ять днів помер і Малік Шах. Держава розладналася і був пущений у хід меч, записав історик про наслідки тих трагічних подій. Скінчилися дні жалоби, і Омар за звичкою попрямував до своєї обсерваторії. Але він знав, що часи змінилися. Навряд чи йому можна розраховувати на прихильність нових правителів. Проте Омар Хайям не припускав, що знаменита Ісфаханська обсерваторія може бути закрита. Вчинивши так, новий правитель відразу ж показав, що немає потреби в послугах Хайяма.
У країні почалася запекла міжусобиця, збройні зіткнення між представниками різних релігійних сект. Усюди, у всіх прошарках суспільства панувала атмосфера жорстокості, підозрілості, невпевненості у завтрашньому дні. Руйнувалися прийняті в суспільстві цінності, справедливості, дружби, розуму, добра, людської участі. Ці п'ять-шість років, мабуть, найбільш трагічний період у житті Омара Хайяма. Все голосніше на публічних релігійних диспутах ученого і поета обвинувачували у безвір'ї. Коли він проходив вулицями Ісфахана, багато хто з ненавистю спльовував, часом кидали в нього каміння, лунали відкриті погрози. Здавалося, Хайям навіть не помічав зростаючої небезпеки для свого життя. Він годинами блукав по місту, не раз пограбованому, голодуючому. Юрби жебраків стояли й сиділи на центральних вулицях міста, ім'ям милостивого Аллаха просячи хоч шматочок хліба. Хтось смикнув Омара Хайяма за його старий халат. Він обернувся. Хлопчик років восьми-дев'яти, з сумними очима, мовчки простягав до нього руку. Іншою рукою він підтримував виснаженого, сліпого старого. Якби інші злиденні побачили, що Хайям дає милостиню, то він був би роздертий. Тому Хайям, непомітно кивнувши хлопчику головою, повільно пішов далі і повернув у невеличкий провулок. Тут він витяг з кишені один з останніх своїх дирхемів і простягнув хлопчику. Той мовчки взяв і віддав сліпому. Хайям різко повернувся і пішов далі. Він зрозумів, що дитина зі старим довго не протягнуть. Омар Хайям був бідний. Останні тижні він брав із собою по десять-п'ятнадцять срібних дирхемів, щоб ось так роздати злиденним дітям. Але сьогодні в нього залишилися останні три монети. Невеличкі грошові запаси підійшли до кінця. Його знання, його розум нікому не були потрібні. Уроки він не давав, точніше від його послуг відмовилися. Що ж робити? Але Хайям добре знав, що він ніколи не зможе зробити. Я б краще вороном копався у ріллі, ніж у негідника живитись при столі. Сухим окрайчиком задовольнятись краще, ніж губи мазати в чужому киселі. Становище вченого ставало все небезпечнішим. Середньовічний біограф поета написав, щоб зберегти очі, вуха й голову, Омар Хайям здійснив хадж. Хадж – це паломництво до святого міста Мекки. Таке паломництво вважалося у мусульман подвигом благочестя.
Скрипить пісок під копитами коней, верблюдів, ослів. Величезний караван паломників із Хорасана направляється у священну Мекку, батьківщину великого пророка Мухаммада. Паломників супроводжував загін кінних воїнів для охорони. Хайям їхав верхи на коні, купленому на гроші деяких вірних друзів, що залишилися в Ісфахані. Він усю дорогу мовчав, поринувши у свої думки. Паломники з трепетним благоговінням дивилися на його похмуру, трохи згорблену постать. І тому була вагома причина, адже цей мовчазний мудрець врятував караван від страшного й підступного ворога. Це відбулося на п'ятий день шляху. Стало відомо, що п'ятеро паломників занедужало. У всіх хворих були однакові симптоми – висока температура, запалені очі, вони скаржилися на головні болі й запаморочення. Шейх велів зібрати тих, хто хоч трішки розуміється у лікуванні. Останнім під'їхав Омар Хайям. Шейх, уважно поглянувши на Хайяма, раптом упізнав його. Він швидко зліз з верблюда й шанобливо поклонився. Що ж робити, о мудріший із мудріших? Подумавши, Омар Хайям сказав: «Пошли сотню своїх солдатів до тих скель, там повинні водитися кобри і гюрзи. Мені потрібно двадцять живих змій. Через кілька хвилин наступить час їхнього полювання, поквапся, але пам'ятай, мені потрібні живі змії. А ще знайдіть сім видів лікарських трав, нехай приготують кілька великих казанів, десяток гостро відточених сокир і ножів, нехай оббілують п'ять найжирніших курдючних баранів. Почало сутеніти, Хайям поспішав, у великих казанах уже закипала вода. Спритно перехопивши у воїна кобру, він наказав йому міцно тримати її за хвіст. Сам швидко перерізав небезпечній змії голову і спритно зняв шкіру. Зробивши поздовжній розріз, він витяг внутрішності, усе відкинув убік, залишивши лише серце і жовчний міхур, які поклав у чашу з водою. Промивши тушку, він розрізав її на дрібні частини і кинув разом із зміїними головами у киплячу воду. Стемніло. Майданчик, на якому працював Хайям, був оточений людьми. Вони зі страхом дивилися на похмурого чоловіка, який готував якесь таємниче зілля. Через годину він попросив зменшити вогонь і опустив у киплячу воду курдючне сало, м'ясо, цибулю, перець. Коли пройшло ще півгодини, він кинув у казани дрібно нарізані лікарські трави.
Коли варево було готове, Омар розпорядився напоїти ним усіх хворих і дати кожному паломнику по піалі лікувального супу. Ніхто не вмер. Караван був врятований від епідемії. Коли через кілька днів один із паломників поцікавився у Хайяма, як же все це відбулося, мудрець, трохи помовчавши, загадково відповів: «Лікуйте людину, а не рятуйте її від хвороби. Лікуйте не тіло, а душу з тілом. Хвороба – це свідчення слабості і тіла, і душі. Дайте силу людині, і вона вилікується. Кращий лікар для людини – вона сама». Після повернення із Мекки Хайям оселився в місті, де народився, Нішапурі. Судячи із скупих відомостей історичних хронік, у Нішапурі Омар Хайям присвятив себе педагогічній діяльності, викладав у медресе, давав приватні уроки. Поет та філософ і тут став мішенню для глузувань, знущань, неприборканого наклепу з боку ворогів і заздрісників. Рука мимоволі тяглася до пера, на папір виливалися лаконічні чотири вірші, вони повні гіркоти, розчарувань. Хто ж скаже, хто відповість, чому він створений таким, цей світ, чи можна в ньому хоч щось змінити, чому треба огидно плазувати й догоджати, принижуватися в очікуванні милостині? Так думає Хайям, не знаходячи виходу зі світу зла. І пише, пише рубаї на полях наукових праць, на обкладинках книг, випадкових аркушах. Ні, не гнітять мене перестрахи і жалі, що вмерти мушу я, що строки в нас малі. Того, що суджено, боятися не треба. Боюсь неправедно прожити на землі. Увечері Омар Хайям виходить з будинку і прямує до пагорбів. Усе частіше йому хочеться побути самому, особливо коли заходить сонце. Він довго дивиться у безкрає небо, підставляючи обличчя під теплі промені червоного світла. Я тільки знаю, що знання шукаю, у найглибші таємниці проникаю. Я думаю вже сімдесят два роки і бачу, що нічого я не знаю. Своїм учням, а також нам, сучасникам в двадцять першому столітті, тим, хто навчається сьогодні, Омар Хайям залишив своє послання. Юний мій друже, запам'ятай, Я не знаю – це великий символ. Мудрий той, хто має знання і щиро говорить «я не знаю». Він мудрий, тому що усвідомлює, що шлях нескінченний. Дурень же, говорячи «я знаю», вважає, що він знайшов істину, забувши, що істина насамперед – це рух від «я не знаю». Твій шлях до істини складний, і багато перешкод на цьому шляху. Ти будеш іти, оточений зграєю сумнівів і страждань. Але пам'ятай, усе в житті дарунок долі, усе в житті іспит, і ти повинен до нього, до всього бути готовим, завжди залишатися собою, навіть падаючи в безодню вічності. Омар Хайям пішов у вічність четвертого грудня тисяча сто тридцять першого року. У той день він читав книгу «Зцілення Ібн Сіни». Раптом відклав книгу і сказав: «Покличте чистих, щоб я склав заповіт». Потім він помолився і після цього не їв і не пив. Коли він закінчив останню вечірню молитву, поклонився до землі і сказав: «О Боже мій, Ти знаєш, що я пізнав Тебе в міру моєї можливості. Прости мені моє знання Тебе, це мій шлях до Тебе». І помер. Чи діждемо жаданого спокою, чи дійдемо до хати над водою? О, як я хочу після тисячі років зійти з землі, хоч травкою малою. Тисяча років пройшла, і у сьогоднішньому світі рубаї Омара Хайяма не втрачають своєї популярності. До них звертаються і в тяжкі, і в радісні хвилини життя, в хвилини щирості наодинці з самим собою, і в хвилини веселого спілкування з друзями. І в двадцять першому столітті Омар Хайям, цей мудрий і щирий співрозмовник, залишається такою ж привабливою і загадковою постаттю, яким він був у період свого тріумфального визнання у дев'ятнадцятому столітті.